Всім привіт, друзі! 45 метрів квадратних, квартира з ремонтом. Це у нас є півторачка. Отак виглядає наша вхідна група. Вхід в квартиру. Ліворуч у нас санвузол укомплектований. Ванна, інсталяція, зеркало з підсвіточкою, все як ви любите. Поруч є місце для дивана та зона ТВ, місце для гардеробної, велика кухня, місце під робочу зону, індивідуальне газове опалення. Така простора лоджія, панорамні вікна, гарний краєвид з вікна. На кухні у нас вже є кондиціонер, всюди по квартирі зроблена якісна світла декоративна штукатурка, багато світла та окрема спальня кімната. Місце для шафи купе. Всюди, де плитка, у нас тепла підлога. 45 метрів квадратних, 62 тисячі доларів. І квартира може бути ваша. Це є комфортний третій поверх, 62 тисячі доларів, 45 метрів квадратних, мікрорайон Княгинин. Цікавить, телефонуйте, йдемо оглядати.